Hello, друзі! Ви на каналі Даня Play. Ми сьогодні зайшли в бокс трошки побитись, і я вже хочу комусь набити пику. Ми вже давненько не грали тут. Доктор Зум вже з кимось валиться, хтось до нього причепився. Даньок, привіт! Пішли битися з тобою. Просто крутезна локація, ми вже за нею трошки підзабули, але вона досить цікава. Так, куди ти мене ведеш? Де ми з тобою будемо битись? Веди, показуй. Я одразу хочу до бою.
Іди в другу сторону.
В яку сторону? Сюди?
Так.
Все, стою. Опа-па, цікаво, хто кого, я чи Даня мене? Даньок, тільки ти мені піддайся, <laughs> бо я давно вже не грала тут. А, не знаю, що робити. Ну, в принципі, можливо, в мене ще є шанси. Гля, як мене тушить, я нічого не можу зробити, Даня! Ну ти прям... О, я його завалила? Ніфіга собі. Ти мені піддався чи що?
Так.
Дякую, <laughs> дякую. Ой, ну я намагаюсь все одно. Я хоч б'ю тебе вообще, ну наче б'ю. А у нас там глядач, доктор Зум дивиться. Знову завалила. Круто.
Я піддаваюсь тобі.
Ну все, давай тепер не будеш піддаватись, давай.
Угу.
Так. Я пробую сама. Ну що, я хоч завалю тебе в цей раз чи ні? На тобі, на тобі, на тобі ще раз. Блін, завалив. Ну все, тепер <laughs> мені Даня не піддається і я вже валяюсь. Ну, звісно, з такими крутезними перчатками, жовто-блакитними, українськими, ще б він не перемагав. Да, Даньок? Дуже сильний. Ой, у мене тільки що так притушив все, попливло в мене все. Не бути мені усіком, взагалі не бути ні разу. Я зараз піду покачаюсь після цього бою. Дань, я хоч тебе б'ю вообще? Чи ні? Я по тобі попадаю? Походу, не попадаю. Походу, тільки Даня по мені попадає.
Я тебе виграв.
Та я поняла, що ти мене виграв. Але ти скажи, я хоч тебе взагалі била чи ні?
Так, тобі дало 20, мені 45.
О, тобі трошки більше. А тепер доктор Зум буде бити з якимось... Хто це такий? Це кролик якийсь чи що? Якийсь він такий великий. Давайте повболіваємо. Вали його! Вали, вали, вали! Не пропускай, захищайся, став блоки.
Мене вирубили.
<laughs> Тебе виробили? От блін. А доктор Зум ні. Даньок, давай подивимось, як він б'ється. Молодець, блоки ставить. Гля, гля, лупаша як, ніфіга собі. Ей, Даня, ти шо?
Вирубили доктор Зума. А Даня мене б'є. Ти що, папух, гля? Офігеть, офігеть. Все, я пішла покачаюсь, ну вас нафіг. Де тут взагалі займатися? Бо що це таке? Не дають мені життя. Так, де у нас був зал? Десь там чи ні?
В другу сторону йди.
Та не кричи ти так, <laughs> будь ласка. Ага, я бачу, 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 де тут займатись. Зараз я підкачаюсь. Даня вже тут як тут, теж пішов качатись. Ти що? Не дай Бог, щоб я була сильніша за його, да? Не бійся, не буду.
А ти хочеш на чемпіонат пойти?
Та який чемпіонат? Ти мене вирубаєш тут за 2 секунди. Мені ще до чемпіоната дуже далеко. Мені треба спершу тут нормально себе прокачати
Ладно, я на чемпіонат пішов.
Ну іди, а я позаймаюсь, потренуюся трошки. Бо щось мені так не подобається. А тут тільки можна на цих займатися, більше немає ніде ніяких там доріжок бігових чи що ще.
Є, все, я прийшов.
Ти вже на чемпіонаті?
Так.
Ти мені скажи, Даня, тут тільки оці... А, он ще бачу груші є, да?
Так, тут ще є десь бігові дорожки.
Ага, добре. Ну я зараз тут позаймаюсь, потім піду на грушу. І піду, спробую ще побитись. Може, я хоч разок когось переможу. А, я бачу, вон ще зал. Там внизу щось є. Може там тренуватись? Ну. Спершу тут. Чи тут не тренуються? Ні, тут не тренуються. Що це таке тоді? Ладно. Побіжу, подивлюся, що там ще є. Там, ага, ось доріжки знайшла, бігаю. Великий тут зал, гля. Класна локація, взагалі така здорова. Як мені... Чому я не можу на них залізти? Даня, а ну подивись, чому я не можу залізти на дорожку?
Не знаю.
Тю, що це таке? А сюди можу? Да, сюди можу. Дивно. Ну ладно.
Фух, на чемпіонаті дуже нелегко його побудив.
Ти його переміг, да? А скільки тобі грошей на чемпіонаті дало?
Так. Не знаю.
Тю, як це ти не знаєш?
Тут не один раунд.
А,
Тут несколько.
ладно, ще спробую оцю грушу. Я її чомусь теж не можу, гля. Не б'ється вона в мене? А, б'ється. Отак. Отак я тренуюсь. Ну, добре.
2-0.
Так, ні, мені це не треба, я хочу тільки спробувати побитись. Ні, ну так-то нічого, нормально виходить, тільки як тут блоки ставить, я не знаю.
Ага, я зрозуміла, як блок ставить. Ось так. Все. Ну, все, тепер все буде круто. На тобі.
А як блок ставити?
На пробіл треба, ось, бач? Натиснула, тримаєш.
А, понятно, я не знав просто.
Угу. Ох, що це таке? Все, пішла я. О, а тут іще одна є. І така ще є, як наверху була. Ну, давай ще качнусь трошечки. І піду вже поб'юсь. Треба якогось такого не дуже сильного гравця собі вибрати, щоб у мене шанси були з ним нормальні. Блін, а може я тут можу щось собі купити, Даня? Бачу, тут є он перчатки можна купити, де собі?
Це у тебе вже куплені.
А де їх тоді брати?
Сам не знаю.
Ось магазин є. Так, а в мене все одно не вистачає ні грошей, нічого. У мене тільки 20, а цих взагалі немає. Да, тут найдешевше 120, понятно. Ні, є ось іще 25, 25, 25. Ну, в мене і 25 нема, в мене тільки 20. Ладно.
А тут потрібно ще 10 гемів.
Не кричи. Чого ти кричиш так, Даньок? <laughs> Ми тебе чуємо. Ой, ой. Ага, ось двері. Все, я побігла вже, поб'юся з кимось. Треба наверх. Цікаво, цікаво. Ну, в принципі, народ тут є. Можна вибрати з ким. Чому вони не в ринзі всі б'ються, а на полу? Тю, якісь дивні. Так. Ні, тут я не можу стати, і тут я не можу стати, ладно.
А ти не хочеш йти 2 на 2?
О, давай я з тобою зайду. Все, я зайшла з доктором Зумом поб'ють. Зараз він мене теж завалить, тому що це не той, з ким я б хотіла побитись. <laughs> Він же тут знає, що йому робити, а я не знаю. Ну, ля-ля-ля. Та ти що, <laughs> боєць прям. Перчатки теж круті, я теж такі собі хочу. Я теж так вмію тепер робити. На тобі, на. <laughs> Може, ще й ви. Є, гля, завалила, ніфіга собі, вообще не очікувала. От так вам, от так от вам, діточки. <laughs> Ось так б'ються профі.
А можна мені проти тебе оп'ять?
Можна, можна. Зараз ще раз з Даней пограємо. На тобі, на, на, на. Або мені на. <laughs> Що це було? Я не зрозуміла. Що цікаво, вироблю я його? Вирубила! Нічого собі, цікаво, він мені не піддавався, ні? <laughs> Що, третій раунд у нас ще. Так, отримуй. <laughs> Бачите, підкачалась як класно. Зараз ще спробую з Данєю побитись. Ой, ой, все, виробив мене. Отак от воно буває. Ну нічого, полежати теж треба, відпочити трошки. Щось довго я лежу. А що, ще четвертий раунд?
Тут п'ять їх.
Так. А, зрозуміло, 5 раундів всього буде. Оп, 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 не очікував. Трошки пробиваю. А може і ні? Є! Завалила. О, 55 баксів у мене.
Нажимай
Що, я виграла, да, виходить?
я, і ти будеш користувати, ти зможеш супер
Дуже круто, що я перемогла доктора Зума. Тепер піду з Дані пограю. Даньок, заходь. О, ми вже готові до бою. Ну, не знаю, не знаю. Доктор Зума в мене вийшла, ось Даню. Подивимося, подивимося, що я зможу зробити. Він, звісно, тут крутий дуже, ну, не знаю. Трошки я його теж б'ю. Ми так з ним щось близько б'ємось вообще. Опа-па! Ти мені не піддавався?
піддавався.
Ну, а навіщо ти? Не піддавайся мені. Я ж хочу подивитися, як я можу грати. Як я можу бити. Мені ж цікаво. Я не люблю, коли мені піддаються. Ну, давай, давай, що в мене вийде чи ні, ще раз тебе потушити. Да, вийшло! Супер! Потушила. В мене трошки більше вже буде грошей. Третій раунд вже пішов у нас. Ну що, хто кого? Дуже добре, що я навчилась блоки тут ставити з компа. О, третій раз пішов нокаут. Все, я виграла. Прикольно. Круто. Що я можу сказати? Нормально з тобою пограли, да, Даньок?
Пошли 2 на 2.
Та я думаю, що це вже буде в нас на наступний ролик. А на сьогодні достатньо, ми побились дуже класно, я трошки грошей собі заробила. До речі, в мене є 90, може я зараз собі куплю якісь перчатки? Хоча б за 25, да, якісь прикольні. Вийде в мене їх купити чи ні? Оці мені подобаються. Зможу?
Да, я зможу купити. Зараз мені якісь дасть воно. Блін, а я ж могла, напевне, за 50 взяти.
А ти де взяла такі перчатки?
В магазині ось тут є в шопі. Ну що? А вони в мене вже чи ні? Я не пойму.
Гля,
Даня, там тебе гля хто б'є.
як багато перчаток у мене.
Даня, ти бачиш, хто тебе б'є?
Так, бачу.
Москаль, туши його. Зараз ми ще й доктора Зума на нього позвемо. Ха-ха-ха.
Глянь, скільки у мене як багато перчаток.
Ух ти. В Дані дуже багато перчаток. Доктор Зум, ти де? Тут москаль на Даню напав, потушив його, а я відбиваюся. Іди до нас. Треба його валить всім разом.
Глянь, що тут можна зробити.
Ой, він мене потушив. Капець, капець, де я є вообще, я нічого не бачу. Знову мене б'є. Офігеть. У нас тут ціла битва. А, блін, хтось мене затушив. Не знаю хто. <laughs> Тут таке щось відбувається. Страшне. Де він дівся? А, валяється. Ха-ха-ха. Що, ще хоче, чи що? На, отримуй. Щось я на Даню попадаю. О, 2 на 1 вообще. Ну нічого, ми його нормально теж потушили, там вирубили декілька разів. <laughs> Даньок, давай доєднуйся, чого ти валяєшся? Допоможи, глянь, там москалі б'ють. І причому він тебе перший зачепив, ти стояв спиною, він підійшов тебе і по спиняки наче почав бити. Ну це... Даня, та не мене! <laughs> Його вали! Оце так. На тобі. Блін, хто мене знову вирубив ззаду? Ти бачиш, які вони коварні? Підходять ззаду і починають тебе бити ззаду просто тупо. Вообще чмирі. Що тут скажеш? <laughs> Друзі, ну будемо закінчувати ролик, бо валити ми їх тут можемо ще довго. Ось так ми сьогодні, друзі, дуже прикольно пограли, тому дякую вам всім за перегляди. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, якщо ще не підписані. Всім бувайте, друзі! До побачення!
Всім бувайте.